Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Окуповане Сорокино, колишній Краснодон на Луганщині, трясеться від вибухів. Подвійна аварія сталася сьогодні в Луцьку. У Шацьку триває оксамитовий сезон. Уночі росіяни запустили дев'ятнадцять шахедів, дві надзвукові ракети «Онікс», дванадцять калібрів зі складними траєкторіями руху. дев'ятнадцять шахедів та одинадцять калібрів збила П П О, переважно над Одещиною. На жаль, є влучання по припортовій інфраструктурі. Суттєвих пошкоджень зазнав морський вокзал в Одесі. В будівлі привокзального готелю, що вже кілька років не функціонує, спалахнула пожежа. Онікси зруйнували зерносховище, одна людина загинула. Через падіння уламків зайнялися складські будівлі підприємства та приватний будинок у передмісті Одеси. Вибуховою хвилею в кількох будинках вибуло скло. Одна цивільна жінка травмована, повідомили в Силах оборони Півдня. Один безпілотник вночі збили над Кривим Рогом. Через падіння уламків виникла пожежа на промисловому підприємстві. Минулося, на щастя, без загиблих і постраждалих. Вранці російська авіація атакувала Берислав на Херсонщині. Окупанти скинули на місто чотири авіабомби. Одна з них влучила по будівлі ЖЕКу. Наразі відомо про двох загиблих та двох травмованих. Ще одна авіабомба знищила житловий будинок. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Збройні сили вкотре закликають українців не ігнорувати повітряні тривоги. За інформацією військово-морських сил, росіяни вивели на бойове чергування у Чорне море сім кораблів. Два з цих суден є носіями крилатих ракет «Калібр». Загальний залп до дванадцяти ракет. Тим часом кількість окупантів, які вже ніколи не візьмуть до рук зброю, сягнула понад двісті сімдесят шість тисяч. Лише за минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла чотириста двадцять ворогів. Брухтом стали двадцять сім артсистем, тринадцять бойових броньованих машин, п'ять танків і чимало іншої техніки російської армії.
У російському Курську сьогодні вранці пролунали вибухи. Місто атакували Б П Л А. За словами губернатора області, у центральному окрузі міста через наліт дронів є пошкодження кількох приватних домоволодінь та даху адміністративної будівлі, вибиті шибки у багатоквартирному будинку. Ще один Б П Л А упав у Курському районі, в результаті чого були вибиті шибки у приватному будинку. В окупованому Сорокино, колишня назва Краснодон, що в глибокому тилу російської армії на Луганщині, прильоти по складах боєприпасів на заводі «Юність». Все місто трясеться від вибухів, детонують боєкомплекти. В школах оголосили евакуацію, повідомляє журналіст Денис Казанський. Бавовна і в Севастополі. Місцеві повідомляють про щонайменше три вибухи. Водночас так званий представник влади міста Развожаєв заявив, що звуки вибухів – наслідок запланованого демонтажу частини аварійних конструкцій на штабі Чорноморського флоту Р Ф. Знову трагічна звістка. Волинь втратила ще одного героя. На війні загинув тридцятирічний Георгій Семенюк з села Старий Порицьк Володимирського району. Військовий загинув унаслідок атаки ворожого дрону. На території Павлівської громади від сьогодні до двадцять восьмого вересня оголошені дні жалоби. Висловлюємо співчуття близьким і рідним воїна. Вічна пам'ять герою. Подвійна аварія сталася сьогодні на проспекті Відродження у Луцьку. Водій, який потрощив три автівки, за словами свідків, утік. Трапилося це близько десятої години. Автомобіль «Хундай», нібито обганяючи «Додж», врізався у його ліве крило. Крім того, зачепив припарковану машину. Ось що нам розказали учасники аварії.
Б'є його в заднє колесо, от бачите, там його цього. І його скидає, на, а моя тут стоїть отам. Ну, оце. І відкидає цього, і він б'ється углом ото все.
Бо з тої машини хтось вискочив втік.
Кажуть, хтось втік.
Ну, якийсь втік, я не знаю, якщо чесно.
Чи це водій, чи пасажир, то не знаєте, так?
Персонально ні.
Чоловік із автівки, що нібито скоїла аварію, коментувати будь-що відмовився. У поліції про обставини і винних коментувати поки не готові. У Луцьку на гарячому піймали збувача наркотиків та психотропів. Чоловікові лише двадцять один рік, він мешкав в обласному центрі тимчасово. При затриманні в нього знайшли декілька закладок, які той мав залишити клієнтам. Також поліцейські з'ясували про сорок вісім схованок, які молодик порозкладав раніше. Знайти їх поліцейським допоміг службовий собака. Вартує вилучене за цінами чорного ринку Понад двісті тисяч гривень. Крім того, відомо, що чолов'яга заробляв через один з телеграм-каналів і навіть відправляв оптові партії заборонених речовин в інші області України. Його взяли під варту. Залишіть податок громаді. Луцька міська рада звернулася до президента та Верховної Ради. Просить не забирати з місцевого бюджету важливе джерело прибутку – податок на доходи фізичних осіб із зарплатні військовослужбовців, так званий Пе Де Ф О. Із жовтня усі шістдесят чотири відсотки цього податку, які раніше залишалися місцевій громаді, планують забирати у держбюджет, щоб купувати більше зброї. Депутати Луцької ради у зверненні вимагають не забирати коштів.
Зараз дуже багато маніпуляцій і зі сторони центральної влади стосовно того, що місцеві громади недостатньо ефективно використовують це військове П Д Ф О. З іншого боку, зі сторони місцевих громад ми також можемо якісь зауваження робити і центральним органам влади стосовно наскільки вони зможуть ефективніше це робити і, головне, оперативніше. Тут, напевно, багато в чому ми маємо говорити і про те, наскільки швидко будуть освоюватися ці кошти. В місцеві громади більш некомпетентніші, напевно, більш швидше можуть приймати рішення, ніж центральна влада, і, відповідно, оперативніше закривати потреби військових.
Луцька громада з початку цього року отримала понад сто сімдесят шість мільйонів гривень лише військового Пе Де Ф О. А на потреби армії, на дрони, тепловізори, авто та інше станом на перше вересня виділила сто дев'яносто мільйонів. В цілому за час повномасштабного вторгнення виділено майже чверть мільйона. Волинські озера туристи навідують і восени. Хоч вересень змінює сонячні теплі дні на більш прохолодні й похмурі, на Світязі ще є відпочивальники. У Шацькій громаді обговорюють, чи не продовжити туристичний сезон наступного року ще й на осінь. Наша знімальна група з'ясувала, чому люди обирають Світязь у таку пору та чим цікавий такий відпочинок.
На календарі вересень, на термометрі плюс двадцять п'ять. Оксамитовий сезон на Шацьких озерах ще триває. Попри те, що ятки, магазини та заклади вже зачинені, на центральній набережній озера Світязь є туристи.
Купалася, як на диво, дуже, дуже тепло. Ну, не дуже тепла, але така свіжа, але
Володимир із сім'єю приїхали на озеро аж на початку осені через роботу, але, кажуть, від цього тільки виграли.
застати такий кінець літнього сезону дуже круто.
Бо немає людей, і ще гарна погода, і досить, досить гарно можна відпочити ще.
Серед туристів і ті, хто давно хотів побувати на Шацьких озерах. Для таких пора року це вже мало важливо.
Неймовірно. До речі, я вперше взагалі на Волині, тому мені дуже сподобалось. Пейзажі, природа, люди.
Валентину з коханим відвідати Шацькі озера спонукали романтичні обставини.
У нас медовий місяць. Да, ми на медовий місяць приїхали. Просто відпочиваємо, поплавали до того от острівця з нареченим, гуляємо.
Офіційно літній туристичний сезон завершився двадцять восьмого серпня. У Шацькій селищній раді кажуть, що початок сезону видався скромним на туристів. Причиною була недостатньо тепла погода. Найбільше туристів було у липні-серпні.
Це не зрівняти з минулим роком, можна сказати, це вдвічі, а може навіть і втричі більше. Найбільш потужним це був останній місяць літа, це серпень місяць, де просто не тільки вихідні, а й будні дні були переповнені пляжі, це, зокрема, озеро Світязь, центральної частини Світязя.
Крім цього, більше, ніж зазвичай, туристів було у районі Гушівського хутору та на озері Пісочне. Найменше в урочищі Гряда, де бази відпочинку заповнювалися лише у вихідні. Скільки грошей отримає Шацька громада від туристичного збору, поки не підрахували, оскільки кошти надходять і впродовж вересня. Втім, з туристичним збором, кажуть, є проблеми, оскільки немає реальних механізмів його отримання.
Ми очікуємо так само інформацію від Національного парку, скільки було зібрано з екологічного збору, тому вже звідти можна буде проаналізувати, яка дійсно кількість відпочиваючих була.
Активний інтерес українців до Волинських озер ще й у вересні підказує Шацькій громаді, що варто планувати довший туристичний сезон. Тим самим давати людям більше варіантів відпочинку, місцевим жителям заробітку, а громаді – розвитку. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
У Ковелі цими вихідними відбулися всеукраїнські змагання з веслування на байдарках і каное. Свою спритність і вправність на міському водосховищі демонстрували чотириста двадцять два спортсмени із шістнадцяти областей. Рекордна кількість. Вперше за тридцять дев'ять років змагань приїхали учасники з Донеччини, Херсонщини та Кіровоградської області. Одна команда знялася зі змагань напередодні, оскільки тренера мобілізували у Збройні сили. Змагання відбувалися у чотирьох вікових групах від десяти до сімнадцяти років на дистанціях п'ятсот та двісті метрів. Серед переможців із золотом з Волині молодь з Ковеля, Луцька та Шацька. Нагороди найкращим на всеукраїнських змаганнях вручали найсильніші у світі чемпіони Олімпійських ігор.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Бережіть себе, донатьте на зе ес у і залишайтесь з нами. До зустрічі!